Київський міжнародний економічний форум. Майбутнє не в переміщенні атомів, а в переміщенні невагомих бітів. Ніколас Негропонте, професор Масачусетського технологічного інституту, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Людство стоїть на порозі нової технологічної революції, яка кардинально змінить наше життя. Подивимося, яку частку в світовому експорті високих технологій займає одна з найбільших країн Європи – Україна. нуль цілих дев'ять сотих відсотка. Порівняємо з однією з найменших країн у світі – Сінгапуром. Його частка становить шість цілих чотири десятих відсотка. Тепер розглянемо структуру В В П країн, що перебувають за крок від четвертої індустріальної революції. Для прикладу, ми взяли США, Фінляндію, Ірландію, Японію, Південну Корею і Сінгапур. Усі ці країни об'єднує мала частка сільського господарства в їхньому В В П нижче трьох відсотків і висока частка загального світового високотехнологічного експорту. Порівняємо структуру В В П розвинених країн зі структурою В В П України. Очевидно, що значний відсоток В В П нашої країни становить сільське господарство – чотирнадцять відсотків. Начебто все добре, і структура В В П України подібна до структури В В П країн з високим рівнем розвитку технологій. Але проаналізуємо структуру експорту України. Графік демонструє, що шістдесят два відсотки експорту – це сировина і лише тридцять вісім відсотків – готові товари. Далі, для прикладу, візьмемо структуру товарного експорту у дві тисячі п'ятнадцятому році в аграрному секторі, металургії та перспективній ай ті-індустрії. Бачимо, що навіть в ай ті аутсорсинг з низькою доданою вартістю становить сімдесят дев'ять відсотків. І до того ж, частка аутсорсингу в ай ті виросла на п'ять відсотків із дві тисячі тринадцятого року. Але за сировину платять завжди менше, ніж за готовий продукт. Якщо порівняти індекс цін на експорт у дві тисячі одинадцятому-шістнадцятому роках, ми помітимо його значне падіння. За двадцять років через структурні зміни в економіці країни частка переробної промисловості у В В П знизилася майже в три рази. Про що це свідчить? Висновок простий. Ми створюємо сировинну економіку минулого та гребемо проти течії, тоді як усі навкруги мчаться на повних вітрилах у майбутнє. До чого це призведе? Припустимо, що Україна справді націлена на створення високоефективної сировинної економіки. Як це вплине на суспільство, на рівень життя українців? Такий сценарій, вочевидь, не залишає шансів для мільйонів громадян, які прагнуть отримати гідне робоче місце з належною заробітною платнею на своїй батьківщині. Вони просто ніде не зможуть себе застосувати. А старіння населення Європи підштовхує європейські уряди боротися за кожного потенційного висококваліфікованого платника податків.
Зверніть увагу, сорок п'ять відсотків ай ті-фахівців планують довготривалий виїзд за кордон і двадцять дев'ять відсотків планують виїзд для постійного проживання. І це ай ті-фахівці, одна з високооплачуваних і молодих груп, на яку постійно зростає попит. Що вже тоді казати про інженерні спеціальності, медиків, технологів, які не в змозі застосувати свій потенціал в Україні? Зростання відтоку мізків дивовижним чином корелює з падінням промисловості і зростанням сировинної економіки. Якщо подивитися на криву залежності, то країни з аналогічним для України рівнем розвитку людського капіталу мають середній В В П на людину близько тридцяти тисяч євро. Відповідно, неважко припустити, що наші співвітчизники, люблячи всім серцем батьківщину, прагнутимуть залишити країну, щоб забезпечити гідні умови життя для себе і своїх дітей. Ось погляньте. Як ви думаєте, що об'єднує всі ці країни? Кожна з них має програму із залучення висококласних фахівців із-за кордону. Чи варто після цього говорити, з якою конкуренцією на ринку податкових надходжень стикнеться Україна найближчими роками? Що потрібно буде робити Україні для того, щоб прогодувати постійно зростаючу армію пенсіонерів? Уже зараз на одного працюючого припадає один пенсіонер. Але це не все. Адже люди – це ще й компанії. Скільки втратить Україна від того, що підприємство не буде створено на її території? У цю хвилину в усіх куточках світу йде жорстока конкуренція за право бути місцем дислокації високотехнологічних компаній. Тільки подивіться, які преференції надає глобальний ринок для бізнесу. А що зроблено нами? Що зроблено для розвитку? Якщо ми хочемо вижити в цьому глобальному світі, якщо ми не готові перетворити українців на націю гастарбайтерів, нехай і висококваліфікованих, нам терміново необхідно переглядати застарілі підходи. Ми прагнемо в Європейський Союз, де кожна країна має свою дорожню карту. Фактично, це профіль економічного устрою країни, створений на основі її потенціалу. У стратегії стійкого розвитку Україна двадцять двадцять в пріоритеті немає інноваційного розвитку. До топ десять пріоритетів входять реформа системи національної безпеки та оборони, оновлення влади та антикорупційні реформи, судова реформа, реформа правоохоронної системи, децентралізація та реформа державного управління, дерегуляція та розвиток підприємництва, реформа системи охорони здоров'я, податкова реформа, програма енергонезалежності, програма популяризації України у світі та просування інтересів України у світовому інформаційному просторі. Порівняємо зі стратегією Євросоюзу двадцять двадцять, стратегія розумного, сталого та інклюзивного зростання. Три пріоритети стратегії Європи двадцять двадцять. Розумне зростання, розвиток економіки на основі знань та інновацій, Стале зростання, заохочення ефективнішого використання ресурсів, екологічна та більш конкурентноздатна економіка. Інклюзивне зростання, економіка з високою зайнятістю, економічна, соціальна та територіальна єдність. Можливо, саме тому виїжджають і виїжджатимуть з України вчені і висококласні фахівці. Україна перетворилася на стабільного донора мізків. З тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі п'ятнадцятий рік кількість науковців скоротилася в п'ять разів. Кількість науковців на один мільйон населення в Україні скорочується в середньому на три відсотки за рік із дві тисячі шостого року. Тоді як у розвинених країнах кількість науковців на один мільйон населення збільшується в середньому на три відсотки. Фінансування науки становить менше одного відсотка від В В П країни. І тільки від нас залежить, яку нішу ми готові зайняти. Якими епітетами нас нагородить світ? Хто ми? Лісопилка? Чи новий Сінгапур? Усе залежить тільки від нас. Парадокс полягає в тому, що Україна має колосальні переваги порівняно з іншими країнами. Висококваліфікований персонал, конкурентні напрацювання в галузі техіндустрії, космічну і авіаційну промисловість, видатну математичну та біотехнологічну школи, третє місце у світі за рівнем сертифікованих ай ті-фахівців, поступаючись тільки США та Індії. На благо людей, на славу Україні! У нас ще є шанс все змінити.